Такий спосіб пересування.
Доріг тисячі, правда одна. Орла по крилах упізнають, а, а людину по вчинках.
У слова.
У словах будь як черепаха, а у справах швидше за птаха.
І донька Марія десять років народилася з діагнозом спинномозгова кила. Все її життя – то лікарня. То вже так той рік, що трошечки так більше вона тут. Прокидаємося, не дуже зранку вона прокидається, тому що навчання в нас там є з одинадцятої години, а один день тільки дев'ятої, то це є вівторок. Ну, процедури, катетеризування, миття, переодягання, сніданок. Щось повторяє, готується до уроку, починаються уроки. А так, якщо є пізніше уроки, то ми ще мусимо робити вправи. До години часу робимо фізичні вправи. Тоді навчання, закінчується навчання, теж треба знову процедури, поїсти, відпочиває, тоді домашні завдання, тоді вечеря і знову ж таки вечірні процедури і спати. Дуже подобається навчання, дуже подобаються їй всі вчителі, вчиться добре. Вона любить англійську мову, любить українську мову. Казала математику так собі. Ну, а зараз ще додавалась і історія, і природа, музика дуже любить її з першого класу. Читає дуже багато. Зараз читає Емі «Таємний клуб супердівчат». Їй то дуже подобається, вона вже прочитала чотири розділи, чотири книги, вже читає п'яту. Вона так нас не, не дармує, вона постійно чимось зайнята, щось робить. Завжди хоче щось мені допомогти, але їй то важко, деколи і розізлиться, піде. Постійно я біля неї. Вже більше десяти років не працюю, бо мушу бути вдома. Колись і вишивала, і пекла, а зараз вже таки немає часу, та й не завжди вже тепер і хочеться, ну, біля дитини. Чоловік з сином все робили своїми руками, все, що могли. Тут нас майстрів не було ні, жодних. І дуже тішимося, бо вже Марія має свою кімнату. З першого дня, як перейшли, так вже і сама спить. Хоча до того з нами була в кімнаті. Найскладніше дивитися, як Марія зараз себе почуває, як мучиться, як їй важко. Два роки тому то вже погіршилися сильні болі спини, хоча в неї вони були постійно. Ті болі ми давали знеболююче, А через два роки, два роки тому мусили вже її оперувати. Таких сильних болів немає, це дуже добре. Ми і того хотіли, бо вона дуже мучилась сильно. Але щось покращення на, на ноги вона не чує і, і, і не ходить. Може, трошечки з палицями, але то так буквально пару кроків. Потрібна, потрібна реабілітація. Її найкраще підходить в Модричах. Ми там були, ми тоді поїхали в Модричі на реабілітацію, то вона не ходила в той час. Вона мала тоді два рочки, що так не пам'ятаю. А вони її там поставили на оцю палицю, і ми звідти приїхали вже з палицею. І вона ото відтоді почала з палицею ходити. Але коли почались ті більші болі і треба було оперувати, взагалі перестала ходити зараз. І, можливо, нам би і в ті Модричі потрібно було їхати, але це дуже дорого для нас. Марія приймає ліки, і ліки дуже дорогі, катетери постійно, підгузники потрібні. І це велика дуже допомога для нас. А ще в даний час, коли чоловік не працює, це дуже велика підтримка, ще й син навчається. У нас є такий спосіб пересування. Розробляємо ступні.
Малювати люблю.
Малювати любиш.
Олівцями, фломастерами.
Це намальоване?
Це намальоване, а це приклеєне.
Ага.
Це таке місто.
Чого? Ну, хвилюйся, все добре. Але ще зараз нема можливості, бо тут трохи дорого, і ми зараз ще не, не будемо їхати. А десь при можливості будемо їхати і тоді далі всі обстеження, окуліст, ортопед.
Що би ви від себе, від своєї родини хотіли сказати цим людям, які допомагають українцям у такий непростий час?
Велике дякую. Дуже велике, вони допомагають, і це підтримує нас, українців, нам допомагає.
У що ви мрієте?
Щоб Марія почала ходити.